П'яту ікону Всецариця представниці громадської організації Житомирського обласного клубу ділових жінок під головуванням голови клубу, директора департаменту сім'ї, молоді та спорту обласної державної адміністрації Раїси Гули привезли до Ємільчинської центральної районної лікарні жіноцтво. Переконане, що святиня допомагатиме душевному зціленню онкохворих та всіх людей району, які до неї звертатимуться. Символічним стало і те, що тільки на ікону виставили фоє лікарні, люди почули звістку. У перинатальному відділенні народилась немовля. Як віра допомагає людині отримати надію, нові сили для одужання на нове життя? Ми поцікавились у людей. Важливо дуже треба моральну людину підтримувати, і фізично і те, що медицина одне а духовне це геді це дуже велика річ. Знаєте, я лікар-кушер гніко. Я поки не перехрещуся, не не помолюся, нічого не роблю в родом. Я дуже вірю в Бога. І без Його допомоги я не рахую, нічого немає. Я дуже вірю в цю людину. А сьогоднішня подія Ось сьогоднішня подія для нас дуже важлива, тому що ця ікона, якби онконкохворих, ісцеляє. Ну вона не тільки онкохворих, вона всіх людей ісцеляє. І ми просимо, щоб вона до нас зайшла в родом, ця ікона. До наших жінок. Ми тільки що народили дитинку, і в нас стоїть вся цариця така виридова, у редо. Мене в нас у родзалі. І я її просила, щоб вона нам допомогла народити дитинку. І це нам нам допомогла. Більше десяти років тому громадська організація Клуб ділових жінок стала ініціатором проведення акції В ім'я життя. В минулому році на пожертви небайдужих жінок було закуплено сім ікон, які є точною копією ікони Богородиці. Ці образи освячені на святі Афон, По їх вірі допомагають зціленню хворих. Ці ікони уже подаровані медичним закладам міста Житомира Романівській центральній районній лікарні. А нині п'яту під головуванням начальника управління молодіжної і організаційної роботи департаменту сім'ї, молоді та спорту облдержадміністрації Тетяни Шмаюн, голови федерації про спілок Житомирської області Нелі Паламарчук. Директора Житомирського обласного гендерного ресурсного центру Валентини Сколонної, голови благодійного дитячого фонду Людмили Шафаренко та інших ділових жінок Житомирщини вручено і Мільчинській центральній районній лікарні. Я відчуваю таку радість душі, і дуже дуже прекрасна, що така в нас подія в вільчино. І дуже дуже дякую всім, хто це організував, і велике спасибі. Знали ми, що це є така ікона, що може в нас сіли дійсно, щоб наші діти не хворіли. Ми раді за це, що нам подарували таке ікону. Дуже щасливі за таку подію. Дай Бог всім крепкого здоров'я і щоб дав Бог, щоб вона всім допомагала і наші діти росли в здорові, в добрі, і всі люди були в добрі. Дуже важлива ця ікона, і ми дуже дякуємо, що ви нас не забули, наш наш наша Ємильщина. Дуже дякуємо вам. Я дуже рада, дуже рада, дуже рада за дитину, щоб дітям саме головне, щоб допомагало нашим діткам, нашим внукам, щоб вони росли здорові. Дякуємо вам. Відкриваючи зібрання громади, члени клубу ділових жінок, голова Федерації проспілок Житомирщини Неля Паламарчук, наголосила. Головна місія громадської організації допомагати людям і робити їх щасливими. Ми, ділові жінки Житомирщини, сьогодні звертаємося до вас зі словами добра, благородства, любові, великої подяки і шани. Шани вам, люди Ємичинської землі, за те, що ви живете і працюєте в такому зраненому Чорнобилем краї. Але ми знаємо всі, що ви всі сьогодні патріоти цієї маленької частинки нашої житомирщини. Всі ви бажаєте одного, щоб жити в мирі, в злагоді і звичайно, щоб бути здоровими. Саме тому ділові жінки Житомирщини зініціювали таку благородну благодійну акцію Вім'я життя. І на рахунку нашої обласної організації багато добрих благодійних справ, але ось ця справа, яку ми розпочали буквально в січні місяці цього року, надзвичайно важлива, і я би сказала надзвичайно свята. Тому що за кошти, які зібрані з жінками житомирщини, жінками небайдужими, жінками з добрими серцями, з відкритими благородними жінками, ми зібрали кошти для того, щоб закупити в далекій Греції намолені ікони, ікони Божої Матері і розвести їх саме по тих частинках нашої Житомирщини, де найбільше її цю ікону чекають. Ми побували в обласній лікарні, саме в відділенні, в якому лікарі ведуть, Боротьбу із найстрашнішою хворобою віку ми побували в дитячій обласній дитячій лікарні, де також залишили цю ікону, і віримо в те, що кожна мить, кожна хвилинка перебування цієї ікони буде робити все можливе для того, щоб наші дітки були здоровими, були щасливими і примножували трудову славу нашої Житомирщини. Ми прийняли таке рішення, щоб в найбільш таких місцях нашої Житомирщини, де крило Чорнобиля захопило своїм лихом і населення цієї частинки також залишити в лікарнях цю ікону. А тому сьогодні ми прибули саме в Ємільчинський район. Це перший район із шести з десяти районів, які вражені вражені Чорнобилем. Сьогодні ми вперше у вас. І залишаючи цю ікону, я хочу сказати, що від імені всіх жінок, від імені всіх матерів. Житомирщини, ми просимо Бога, ми просимо цю святу ікону, щоб вона зробила все можливе і неможливе, щоб жодне лихо, жодне горе не торкнулося, жодної родини, особливо діток, особливо підростаюче покоління і всіх, всіх жителів Житомирщини. Ми сьогодні від душі і серця бажаємо вам всім, перш за все, міцного здоров'я. Ми дякуємо адміністрації вашій, дякуємо владі місцевій, дякуємо лікарям, що протягнули сьогодні до нам дуже руку допомоги, щоб ми змогли приїхати. На вашу землю і разом з вами залишити на цій землі святий слід, Божий слід, і віримо в те, що вона обов'язково зцілить кожного хто цього потребує. А ми будемо робити і надалі все можливе для того, щоб життя і здоров'я наших житомирян, наших поліціянок було здоровим і щасливим. Ми вам від душі і серця всім вам цього і бажаємо. За словами голови Ємільчинської райдержадміністрації Леоніда Забели на чудотворну ікону чекали і медики, і пацієнти. Розголос про неї уже пішов давно, і те, що така святиня відтепер на Ємільчинщині, це знаково. Адже зважаючи на тяжкість лікування, захворювань у лікарні, духовність відіграє немалу роль. Ми щиро вдячні від адміністрації районної ради, клубу ділових жінок, які вибрали саме наш район. От ви самі розумієте, ми і віддалений район, і район, який постраждали від Чорнобильської катастрофи. У нас ці проблеми ми бачимо. Вони насушні для нас на сьогоднішній день. Небайдужість місцевої влади до розбудови медичної галузі в районі чуйне ставлення до здоров'я своїх мешканців і переконали членів клубу привезти чудотворну ікону саме у Ємільшини. На цьому наголошували у своїх промовах виступаючи. А ще, що привезена чудотворна ікона, дарує хворим надію на зцілення насамперед від онкохвороб. Найближчим часом жінки вручать ще святі образи медичним закладам районів, що постраждали внаслідок чорнобильської катастрофи. Божа матір, матір коли вона плила по морю, припливши до Афона, мимо того, почався вона туди ступила на землю, був вітер великий. І коли вона вступила, то там то був далекий, як кажуть, 2000 років тому язичство було, там було багато язичських богів. Але коли вона вступила на землю, то ставився землетрус і все це розкидалося. І люди дійсно повірили їй. І вона каже: От нині, Ахфон – це буде мій уділ, так би сказати, то її буде. І вона його захищає. А то є гора монастирів. Там по приданню, і так воно є, не ступала женська нога, навіть птичка женського роду не залітала. І от там живуть монахи, там моляться, там, хто побував на горі Ахфон, каже, я приїхав, розказує мені жіночка, поїхав мій чоловік, каже, він став менш нервно такий, знаєте, став дуже врівноважений. І дійсно, Божа матір являлася скрізь і всюду, тому що церква є, вона жива, жива і понині, тому що ця ікона чудотворна. І от вона являлася в нас на Київській Русі і в Казані, і в нас на заході в Почаєві, взяти на півдні Верія, тих він север, у нас скрізь з'являлася і скрізь допомагала. І ось ця ікона вона привезена з воріх фон. Так як в нас є лікарі, і терапевти, і невропатологи різного такого фаху, так ікони теж допомагають. Казанська від газної болезні. І ця, іменно ця ікона, що привезена із гори Афон, вона від ракової болезні, вона від наркозалежності. І дійсно, як говорилось тут, від цього і вся, хто з вірою до неї, приложується. Будемо вірити, і я хочу. Так сказати, подякувати жінкам, і щоб більше такі так, таких дійст було, тому що матір є матір, а ікона – це дуже то велике, то є все і вся. Я народився в такій сім'ї, де ми ходили в церкву, мама перебивала ну цю любов, пізнання якісь були. І те, що у нас хворі, теж до цього якось відноситься і вірять у те, що не тільки одне медикаментозне зцілення може бути. А ще якийсь духовний вплив якоїсь зверху, то я це бачу досить людина, яка вірує, що вона якось швидше, ніби до виходить із таких станів, які ну здається, вже вроді би безвихідні іноді бувають, враховуючи те, що ми відносимося відносимось до районів, які потерпіли в нас до каварії на Чорнобильській атомній станції, тому ця проблема у нас кожним ріком якось стає все більш більш нагальною. І ми відчуваємо на собі отой вплив, який залишила нам ця аварія. І тому мені здається, що це ну така подія, яка сталася на сьогоднішній день, вона є, ну мабуть, ну, тим чинником, яка заставить людей повірити в те, що не тільки ну там. Від них залежить, а ще і вплив зверху допоможе людям побороти ці всі проблеми, які є у нас на сьогоднішній день. Читаючи історію і ну якісь розробки наших учених, що хвіст, оцей який нам залишила ця аварія, він після 30 років який стає все більшим і ширшим. І тому ми останні роки досить дуже багато людей, в яких виставляються такі діагнози, досить невтішні. От по нашому району ну, дуже багато останнього. Ну, я цифри не можу сказати вам зараз, але те, що більше набагато, ніж були попередні роки. акції я спеціально їздив, ось недавно теж був на Святій Зібрі в Єрусалимі. Був на Мертвому морі, був у Гроба Господнього, спеціально їхав туди, щоб побачити ці світи місця був, був на Голгофі, упав в Гордані. А це дуже потрібно. Я подарив хрестик із Голгофи, я, його там освітив, я лікарню я теж подарив. І подарую щось ще хірургічного відділу. Спеціалісти дуже хороші. І з нашою технікою на Западі вони б там взагалі в космос літали А ці хлопці одними руками, извините, землю ворочують. Це починаєш розуміти вже, Посіти літ. Молодеж ще це не розуміє. Коли вже дійсно знаєш, откуда ми дійсні пришли і куди ми йдемо, то воно вже ці акції дуже потрібні. І дякую вам велике за час. Нині район займає третє місце в області за кількістю закладів охорони здоров'я. Головний лікар Ємільчинської центральної районної лікарні Юрій Довгополий розповів журналістам, що щодень стаціонарне лікування проходить близько півтори сотні пацієнтів, а у поліклініці до чотирьохсот. І значення чудотворної ікони важко оцінити, адже лікуючи своє тіло, пацієнти і самі медики зможуть зцілити в закладі й душу. Тут, де ми знаходимося, це Ємельчинська центральна районна лікарня, в нас 137 ліжок цілодобового перебування хворих. І от поліклініка, от наша це 375 відвідувань в зміну. Ми маємо ще одну дільничу лікарню в селі Барашах, в якій сьогодні знаходиться 15 ліжок денного перебування хворих, і також вона розрахована на 125 відвідувань в зміну. Разом з тим, мережа у нас фактично ми десь третє місце займаємо в області по мережі. Ми маємо 65 лікувальних закладів, центральна районна лікарня, дев'ять лікарських амбулаторій і 54 ФАПИ і ФП. Тобто мережа у нас ну, надзвичайно велика і об'ємна, що, що створює певні складнощі при наданні медичної допомоги. Ось такі проведені акції. Наскільки вони морально піднімають дух хворих? <кху> ну, ви знаєте, мені, наприклад, навіть важко оцінити от сьогоднішню. Акцію сьогоднішній захід, який був проведений клубом ділових жінок Житомирщини, тому що ви розумієте, ми знаходимося в закладі, де люди стілюють власне тіло, і разом з тим, сьогодні до нас прибула така чудова ікона, яка допоможе і пацієнтам, і персоналу, персоналу стілювати власну душу. Тобто, це є дуже. Гарним прикладом, і я думаю, що це допоможе в роботі і персоналу, і пацієнтам, яким в нас лікуються. Для нашої глубінки це таке вперше, і... ми раді. Я думаю, що кожна людина, яка притолкається до цієї чудотворної ікони, дуже, дуже вдячна цим людям, які привезли цю ікону. Я особисто ну, в мене немає слів дуже. Дуже вдячна, дуже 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 тронути до, до сліз. Ця е, ікона дуже потрібна, і потрібна капличка в лікарні, і потрібна кожній людині на початку життя і в останній день. Буває таке, е, на жаль, дуже потрібна, дуже потрібна. Ми дуже вдячні. Я просив здоров'я для свого сина. мене боліє душа дитина, але я попросив здоров'я для своєї дитини. З нагоди передачі районній лікарні чудотворної ікони в закладі відбулось богослужіння. Усі бажаючі змогли приклонитись до святині та отримати благословення. Окрім цього, представниці клубу ділових жінок для всіх пацієнтів вручили солодкі подарунки на знак гарного настрою та радості.